Так, всім доброго дня. Слава Україні. І от така справа, таке чудо стоїть у дворі. Вольво вісімсот, вірніше одинадцять десять, ну це нічого не міняє. І от такі ми робимо переділки, так би мовити. Оскільки порвало кріплення, і не тільки це кріплення, там ще порвало у нас, вірніше, в їх хазяїв, порвало і кожух вентилятора десь там, ще туди не добрались. Одним словом, наробили трошки лементу. Але нічого. Це все підсилюється, ремонтується. От, і буде все дуже добре. Ця сторона вже готова. Ось такий новий кронштейн. Тут ляпуха із полуторки, а це тройка. Я думаю, що вже буде тримати. І ще одне там гайка була приварена звідти наглухо. Ну, щас, от хвилинку, щас знайду. От. От так воно було. Його вирвало. Ну, одним словом, отаке наробило і, і все. Так, я ж його роблю так, щоб можна було звідси залізти ключем потримати, зажать, обжать і все буде добре. Ну, ще ж до того і з тої сторони ще можна якось залізти. Не тут капець. Але нічого, ой, зробимо. Ну, правда, ще не все. Оскільки коли я його забирав, то мені тільки говорили, що болтики із шнека, із кришки шнека, як їх не зажимай, а вони летять в мотовило, ой, в молотарку. Одним словом, ще до цього ми дійдемо. От, ну тут трошки пальці обломані. Коса ні, ні туди, ні туди вже не годиться, але нічого, ще походить. Ну, хлопці навіть не почистили. От, толком його, а в ремонт віддали. Ну нічого. Комбайник їхній. Що ж зробиш? Одним словом, кусочок роботи дебелий. Ну нічого, все це зробиться, все це ремонтується. Так, ну добре, на цьому поки що все.